Всім привіт! Я нещодавно показував, як працює лісорізна машина в Фінляндії. У мене була, було прохання показати, як закінч... чим це закінчується, що залишається після такої машини. Ось це, звісно, не зовсім та ділянка, трохи інша, але тут вже все закінчилось. А там я ще покажу, коли все закінчиться. Ось такі галявини залишаються після е, лісорізної машини. Тут вона працювала буквально добу. А ось вже так складена деревина. До речі, пиляють тут ліс виключно із листопада по лютий. І гілля не спалюють, а ох ти, чуть не впав, а складають, <laughs> замерша дорога, а складають у величезні купи, де воно дає прихисток багатьом тваринам та живим організмам. Ось такі, ось так пиляють ліс. Дякую всім за увагу та терпіння.